Будівельне сміття в корисну сировину. У Миколаєві тестують роботу нового комплексу з переробки відходів після руйнувань, що спричинені війною. Уже в майбутньому отриманий матеріал планують використовувати для ремонту доріг. Як працює обладнання і чому завод буде працювати навіть після війни, далі розкаже наша Яна Циня.
Каміння різних фракцій з уламків зруйнованих споруд. У Миколаєві почав працювати новий завод із переробки будівельного сміття. Матеріал сюди звозили після обстрілів, а також після демонтажу старих будівель, щоб створити нову корисну сировину.
Процес дуже простий. Значить, після прильоту цей мусор весь збирається, везеться на майданчик, перероблюється, сортирується, перероблюється і превращається в окремі фракції каміння. Це каміння буде сертифіковано і йому буде надана належна оцінка, де його можна використовувати в наступному.
У тестовому режимі завод уже переробив близько 3000 тонн будівельного сміття. До роботи залучено 20 працівників і понад десяток одиниць спецтехніки. Самоскиди, великогабаритні навантажувачі, ескалатори та комплекс із 10 рубарок. Про подальші можливості переробки розповідає директор підприємства Віталій Шевченко.
В нормальному режимі це обладнання повинно переробляти десь 2000 тонн за зміну, тобто за 8 робочих годин. На сьогодні саме головне завдання – це якісне сортування, тому що, ну, я повторюсь, але в цих відходах може бути як домішки, наприклад, азбесту, так і домішки яких вибухонебезпечних речовин. І треба їх повільно роздивлятись, розбирати, щоб це не призвело, ну, к шкоді працівників і довкіллю.
Перед використанням матеріали потрібно перевірити та сертифікувати. Застосування визначить виконком міськради. Зараз на заводі вивчають варіанти найкращого використання переробленої сировини. Віталій Шевченко розповідає, що вона підходить для ремонту доріг, а також є інші варіанти використання.
Використання не тільки в дорогах, а й в залізобетонних виробах, там, наприклад, для лівньових каналізацій. Є ще декілька технологій по укладці ямкового ремонту екстреного з використанням цієї сировини та додаванням клею. Ну, клей цей не дуже використовується в Україні, але ми спробуємо цю технологію, побачимо, якщо вона буде економічно для нас справедлива і будемо бачити, що вона не дорожча, ніж звичайний асфальт, то, можливо, ми її будемо використовувати в зимовий період часу.
Проєкт реалізували за підтримки японського агентства «JICA» та ПРООН, а також за сприянням міської влади. У майбутньому миколаївці зможуть привозити будівельне сміття на переробку та за потреби отримувати з нього матеріали для власного використання. Яна Циня, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».